Доброго дня, шановні діти, батьки та вчителі! Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання, знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Слово для привітання надається керівнику закладу Світлані Федорівні Кобзисті.
Дорогі діти, шановні батьки, я сповнена сподівань і віри, що цього навчального року ми всі разом зможемо досягти гарних результатів у нашій спільній праці, отриманні знань. Це буде нашим вкладом в перемогу України. Бажаю всім нам наснаги, здоров'я, витримки. Нехай їх вистачить для подолання перешкод, які нам висуває сьогодення. Зі святом, моя маленька шкільна родина! Слава Україні!
В закладі нас чекають добрі, чуйні наші вчителі. Вони дуже за нас хвилюються. Їхні схвальні слова – то наша опора у житті. Їх зауваження – то наш особливий привід задуматися над власною поведінкою. Вони докладають неймовірних зусиль для спокійного навчання кожного з нас. Слово нашим вчителям!
Сіяти зерна добра, правди та знань у світлі голови наших дітей.
Адже впевнені на всі сто, наші діти найкращі.
І що я хочу побажати вам? Великих успіхів у навчанні та легкої дороги до країни знань.
Віримо, що ми достатньо освоїли всі новітні технології дистанційного навчання, аби давати вам якісні знання.
Ми докладемо максимум зусиль для здоров'я та гарного настрою для вас, наші любі діти.
Hello, my dear friends. My congratulations. I am glad to see you on my English lessons this school year.
Любі діти та шановні батьки, з першим вересня я вірю, що кожна дитина зможе захопитись книгою та читанням. До зустрічі у бібліотеці!
Бути добрими, вихованими, чесними та чемними, з великою відповідальністю ставитися до навчання, бо саме ви – майбутнє нашої вільної, незламної, неперевершеної країни.
Поважати своїх батьків, прислухатися до порад бабусь і дідусів, піклуватися про своїх маленьких братів і сестричок, берегти все живе, що вас оточує, і завжди пам'ятати, що ми не отримали землю у спадок від наших предків, ми позичили її у наших дітей.
Берегти своє життя, бо ви наші діти, найцінніший скарб України.
На жаль, сьогодні, коли Російська Федерація розгорнула повномасштабну війну проти нашої держави, ми не можемо сісти за парти нашого рідного ліцею.
Але я вірю, що зовсім скоро біла голубка миру обов'язково повернеться на нашу рідну землю.
Бути активними та уважними на уроках, завжди працювати на найкращий результат, а головне – ніколи не пасувати перед труднощами.
Дорогі діти, шановні колеги та батьки, дозвольте привітати вас із Днем Знань. В усі часи українці найбільше цінували волю, освіту та мову, мирну працю на своїй землі. Я бажаю вам бути здоровими, бути розумними, понад усе цінувати життя і вірити в нашу перемогу.
Дорогі діти, ми розуміємо, яка велика відповідальність чекає на нас у новому навчальному році. Продовжувати виховувати майбутнє України.
І сьогодні, починаючи новий навчальний рік, ми хочемо всім побажати, щоб наступне літо стало для всіх нас літом без війни.
Зовсім особливий цей рік є для наших учнів першого та випускного класів. Слово надається першокласникам.
Здравствуй, школо, здравствуй, клас. Радо зустрічайте нас. Ми забралися і дружно всі крокуємо в перший клас.
Ну ж, це українська школа, уже обновлена, нова. І чекаю там на мене ще ні звіда, ні дива.
Обіцяю не ленитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Вія ясінь, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок. Усі півачки поспішають на перший діти свій урок.
Хочу миру в школі ранки і смачних шкільних сніданків. Тож співай вже дзвінок, починається наш урок.
Любі друзі, я школярка, що ж малечі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Усім відомо, що без школи, без знань, що можеш там набути, не станеш у житті ніколи тим, ким у дитинстві мрієш бути.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. От тільки лише навчуся писати, і будуть гордитися і батьки, і тато.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочки. І не плачу я ніколи. Я сьогодні йду до школи.
Слово надається випускникам школи, які на святі першого дзвоника присутні останній раз.
Щороку з радістю ходили до ліцею, бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли. Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні і серця тремтять. До фінішу прямуємо ми разом, останній нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуємо у життя доросле. Випускники сьогодні кажуть «ні війні», підручників на нас чекають стоси. В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі.
Ми тепер в ліцеї, майже на верхівці, бо звемось дружно всі випускники. Нас перше вересня востаннє у рідному ліцеї привітає. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне нас чекає.
Щоб сили і терпіння вистачило на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів, з якими все легко здійсниться.
Дорогі вчителі, ми обіцяємо докласти всіх зусиль, щоб отримати міцні знання, адже знання – це наша зброя, якої так боїться окупант, руйнуючи школи і університети.
Наші воїни, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та незалежність, її гідність.
Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
І хай лунає над світом червона калина, прославляючи незалежність українського народу.
І лунає перший дзвоник, даючи старт новому навчальному року.
З новим навчальним роком!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.